Сезон різдвяних ярмарків триває у Німеччині. У баварському місті РЕгенсбург, яке є побратимом Одеси, серед багатьох павільйонів є і український. Там можна придбати хенд-мейд вироби, сувеніри та солодощі. Усе власноруч зробили українські жінки та діти. Усі зароблені кошти з продажу виробів ідуть на підтримку Збройних сил України. Відвідувачі заглядають до українського павільйона, висловлюють слова підтримки волонтерам та купують товари.
Уся виручка з продажів йде на потреби, на медичні потреби З С У. Ми будемо закупляти турнікети і також медичні медикаменти, такі як обезболюючі препарати. Варто сказати, що вироби тут представлені українських майстринь. Тут представлені, наприклад, новорічні кульки з українськими мотивами, вишивкою. Так? От, тут висить маленький прапор України, тобто такий так званий осередочок України на цьому різдвяному німецькому ярмарку, вважаю, дуже символічно і, як то кажуть, це дуже впізнавано.
Для себя вязать, например, крючком такие детские игрушки, и уже сомневалась, куда их девать. И вот теперь возникла идея рождественских базаров и сборов э, э, денег для армии и людей в Ukraine.